Дружині, Тоді ця хустка належить тільки їй.
То що?
Дружина може розпоряджатись нею як завгодно.
І честь належить їй! Невже і нею дозволиш ти розпоряджатись їй?
Честь жінки щось невидиме, і часто її нема, хоч думають, що є, а хустка.
Що повторюєш ти знов? Це слово в мозку крутиться, неначе ворон над житлом, де безчинствує чума. Він говорив про неї.
Навіщо прислухатися до того?
Що він казав?
Казав, що з нею він.
Що з нею?
Що лежав.
Лежав із нею.
І з нею чи на ній, як вам завгодно, генерал.
Лежав із нею. Чи на ній? Він її знеславив. Лежав із нею. Хустка! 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 Це примусити її зізнатись і повісити. Це повісити, а потім примусити зізнатись. Я весь тремчу, якби нічого не було, я не дійшов би до такого настав.
Будьте, будьте чоловіком, послухайте, мільйони, мільйони, мільйони сплять на прохідних дворах, які зовуть чомусь подружнім ліжком. Вам легше, ви позбавились ілюзій.
Що генерал?
Падуча, впевнена, вдруге за добу.
Падуча. Скроні треба терти.
Ні, не можна. Хвороба має йти своїм порядком, а то вуста запіняться, він почне біситись. Нехай отягнеться він трохи. Як тільки я звільнюсь, ми зможемо поговорити. Ідіть. Ідіть. Як тільки я звільнюсь, ми поговоримо.